Щодо норми у асані, так, у нас є техніка виконання. Але техніка виконання – це про те, щоб усе було дуже безпечно та комфортно для вас. Це не про те, щоб міряти, скільки вам залишилось до шпагату. Це про те, щоб ваші суглоби були у безпечному положенні і все було комфортно, приємно, безпечно. Можливо, іноді складно, але це можна бороти, справлятися з цими обставинами. Тому техніка безпеки – це так, це нормально, це окей, дотримуватися техніки безпеки, але якісь зовнішні порівняння себе з іншими, їх не існує. Якось мені дуже сподобалося, як говорив хтось із моїх викладачів давним-давно, про те, що ви маєте практикувати так, наче крім вас більше нікого у залі не існує. Можливо, тільки ви і тренер, а можливо, просто тільки ви. Тобто, з ким порівнювати себе? Це ваше поле для гри, з яким ви взаємодієте своєю свідомістю, це ви, це ваш внутрішній світ, це те, що відбувається тут всюди, всередині вас, ваші найтонші відчуття в тілі, ваші якісь думки, емоції, почуття, усвідомлення в моменті, якісь ідеї, можливо. Все всередині себе. Коли ми спрямовуємо увагу на інших, коли ми починаємо конкурувати, це вже не відпочинок, це вже не ресурсний стан, це ми вже такий промінь уваги не з себе, а на когось іншого. Можливо, коли ви бачите щось у когось класне і вам це хочеться, це якийсь сигнал, який говорить про те, що ви це хочете. Добре. Але це тоді ви не зосереджені на собі. Ви це побачили в Інстаграмі. Побачили, о, я хочу цю асану зробити. Окей. Ви прийшли на заняття, і на занятті ви вже всю свою увагу спрямовуєте на себе і прислухаєтесь тільки до себе, тільки до свого внутрішнього світу. І коли ви спробуєте, коли ви помітите цілий всесвіт всередині себе, який складається із думок, відчуттів, емоцій, відчуттів у тілі, комфорту, дискомфорту, коли ви побачите цей всесвіт всередині себе, вам буде вже не так цікаво дивитися назовні, на інших людей, тому що ви не можете відчути іншу людину так глибоко, як ви відчуваєте себе. І я думаю, це якесь таке послання про те, щоб на йозі приділяти час собі. Не конкурувати невідомо за що, за якийсь шпагат із кимось, або не доказувати собі, що я краще всіх, тому що ви ж особливі. Таких, як вас, просто більше не існує. Порівнювати себе з кимось – це буде не дуже об'єктивно, тому що всі різні, в кожного своє життя. Хтось сьогодні поїв і має багато сили, а хтось сьогодні не поїв, не встиг і не має сили. Який сенс порівнювати людей, яка поїла і не поїла? У всіх буде різне самопочуття, тому що всі унікальні. Тому давайте на наступній практиці йоги ми закріпимо, переведемо це в дію і спробуємо прислухатися до свого внутрішнього всесвіту, до того про те, що там всередині вас.